Компанія Servier святкує двадцять п'ять років своєї діяльності в Україні. Цього року у мене також невеличкий ювілей. п'ятнадцять років тому я робив свою першу освітню лекцію для лікарів саме від компанії Servier. І пам'ятаю, наскільки це було відповідально та хвилююче робити лекцію перед, е, лікарями, які на той момент, е, мали більш практичний досвід, ніж я. З того часу відбулося багато таких подібних лекцій на теренах нашої країни, які залишили незабутнє враження. Але окремо хочу підкреслити різноманітну та креативну роботу з компанією Servier. Наприклад, це проект, е, дослідження GO-O T у пацієнтів, е, зі стенокардією. Це дуже масштабне дослідження, яких, е, бракує в нашій країні, щоб оцінити стан справ, а як лікуються наші пацієнти і що ми можемо покращити. Це і безперечна робота на освітній платформі «Кардіопростір», очні заходи, які відбуваються в наших великих містах Київ, е, Одеса, Львів, а також блогерська діяльність на теренах сайту та, е, сторінок соціальних мереж. Ну і за ці роки у нас сформувалися дійсно не просто партнерські, а дружні відносини, а друзі, е, проявляються якраз в час випробовувань. І мені було дуже приємно, коли вже в березні двадцять другого року, на початку повномасштабного вторгнення, е, компанія Servier надала гуманітарну допомогу нашій клініці, яка розташована в прифронтовому місті Запоріжжі. Це дійсно безцінно. Що я хочу побажати? У нас сьогодні універсальне бажання, щоб в нашій країні становився справедливий мир. Наша країна стала частиною європейського цивілізованого світу, країною Євросоюзу. І тоді, я впевнений, ми разом з компанією Servier Україна зможемо реалізувати ще більше цікавих, корисних проєктів для здоров'я наших пацієнтів. Зі святом!